Вітаю в ефірі «Суспільне новини Черкаси». В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Оптимізація медзакладів, що зміниться для пацієнтів і медпрацівників.
13 закладів сьогодні ми віднесемо до загальних закладів.
4 місяці не працюють ліфти. Чому виникла така ситуація?
Я йду на гору, не можу, я плачу.
Чому міст кохання притягує самогубць та як його можна убезпечити?
Міст сам не передбачає якихось конструкцій на ньому.
До спроможної мережі медзакладів, це лікарні, які забезпечують обслуговування у межах госпітального округу, пропонують додати 70% лікарень регіону. Про це сьогодні на брифінгу повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Так, згідно з проектом, хочуть утворити 9 надкластерних, 7 кластерних та 13 загальних лікарень.
Надкластерні – це ті, які надають самий широкий спектр для всього госпітального нашого округу, тобто для нашої області. Це наша обласна лікарня доросла і обласна дитяча лікарня. Далі йде 7 кластерних лікарень, які, передбачається, будуть обслуговувати кластери, тобто наші райони з трохи вужчим переліком відповідних медичних закладів, відповідних медичних послуг. Далі йде, звичайно, сама велика мережа, це 13 закладів сьогодні ми віднесемо до загальних закладів, загальних медичних закладів. Це ті, які будуть обслуговувати громади і безпосередньо об'єднання деяких громад, де немає такої можливості, щоб утримувати той чи інший медичний заклад в районі. Ну і, звичайно, окрема категорія – це надкластерні спеціалізовані лікарні або медичні заклади, які передбачають спеціалізовану медичну допомогу. Як ми зазначали, це і кардіологічна окрема категорія, тобто обласний кардіологічний центр, це онкологічний наш центр.
Документ відправили на розгляд до МОЗу. Свої висновки профільне міністерство надасть через 2 місяці. За словами Ігоря Табурця, лікарні, які не втрапили до спроможної мережі, медзакладів області не закриватимуть.
Зазначені заклади продовжать функціонувати в рамках своїх територіальних громад. Ми їх так і називаємо – медичні заклади громад. Вони будуть, відповідно, мають повне право підписуватись на послуги, на пакети НСЗУ. Ми передбачаємо, що кожен пацієнт за потреби має мати доступ до лікарні, тобто він має бути впевнений, що він потрапить до медичного закладу, де є відповідне медичне обладнання і де є відповідні медичні фахівці.
Нагадаємо, торік, 18 липня, президент України ухвалив законопроект щодо наступного етапу медичної реформи – формування спроможної мережі лікарень. Передбачено, що в кожному госпітальному окрузі, тобто області, найпростіші захворювання лікуватимуть якомога ближче до пацієнта в загальних лікарнях. У разі більш складних захворювань пацієнт потраплятиме у кластерні та надкластерні лікарні. Згідно з постановою Кабміну України від 28 лютого 2023 року, Загальна лікарня має обслуговувати не менше 40 тисяч людей, а прибуття до закладу не повинно перевищувати одну годину. 4 місяці не працюють ліфти у двох під'їздах за адресою Героїв Дніпра, 31 у Черкасах. Більшість мешканців – пенсіонери, яким важко пересуватися сходами, розповіла місцева жителька Галина Підан. За її словами, ліфти зупинили рішенням правління ОСББ. Чому виникла така ситуація та за яких умов люди можуть повернути собі послугу, Наталія Старинець розповість.
Вийти на двір у справах збирається 85-річна Галина Підан. Каже, як подумає, що доведеться пішки спускатися та підніматися знову на п'ятий поверх, їй робиться недобре.
Я гіпертонік, діабетик, сердечник. Болять ноги, болить усе.
Та іншого виходу, говорить жінка, немає, бо ліфт не працює.
У магазин мені треба йти, на вулицю мені треба йти. Я стара жінка, но я хочу жити.
Каже, терпить біль щодня, долаючи сходинку за сходинкою, і сусідка пані Галини Надія Онопрієнко.
Всі коло дому затормозив, я впала.
Жінка мешкає поверхом вище, має проблеми з неврологією. Та у свої 75, говорить, вимушена ходити на роботу, бо пенсії на ліки не вистачає.
Знизу ще як не болить нога, після ночі не болить, бо нерв успокоїться. А тоді я йду нагору, не можу, я плачу. І зараз ось лізла, плачу прямо отут, оце все аж сюди.
Ліфти у першому та другому під'їздах не працюють із січня цього року. Їх вимкнуло, тому що збіг термін експлуатації, розповів головний інженер підприємства, яке обслуговує підйомники, Едуард Латинін.
Мешканці 3-4 під'їзд написали загального листа про відповідальність, яка буде лягати на них за будь-які наслідки. Перший, другий під'їзд ніяк не відреагував, і ми були вимушені зупинити ці ліфти. Експлуатація ліфтів забороняється в разі відсутні експертне обстеження, капітальний ремонт або технічний огляд.
Провести обстеження та ремонт ліфтів ОСББ не може через відсутність коштів, розповідає його голова Олена Чистякова. За її словами, протягом останніх 4 років мешканці першого і другого під'їздів не сплачували за комунальні послуги. Усі проплати за цей час здійснювали за рахунок внесків мешканців інших двох під'їздів.
Капітальний ремонт ліфтів коштує дуже дорого, і міська влада пішла на зустріч ОСББ і створила програму співфінансування. Для того, щоб нам подати заяву на співфінансування, нам потрібно на рахунку мати третину від общої вартості ремонту ліфтів, тобто близько 50 тисяч гривень.
Таких коштів у ОСББ немає, говорить жінка, натомість має заборгованість у 300 тисяч гривень. Люди ж кажуть, не сплачують, бо не знають кому. Мешканці отримують по дві платіжки, розповідає Галина Підан, і від ОСББ, і від управлінської компанії. За словами адвоката останньої, платіжки продовжують надсилати, бо не було припинено договір.
Утворення самого ОСББ не є автоматичною підставою для припинення договору з новою якістю. Це конкретно прописано порядок розірвання відповідного договору, і у самому договорі.
За словами ж голови ОСББ, управлінській компанії було надіслано лист про дострокове припинення договору щодо надання послуг.
Ну, інші організації, які...
Є і відповідне рішення виконкому.
Нова якість не має до нашого ОСББ ніякого відношення. І це квитанції нової якості вважаються незаконними.
За законом, говорить жінка, мешканці мають сплачувати за комунальні послуги у фонд ОСББ. Як тільки почнуть надходити внески, з'явиться можливість подати заявку на співфінансування від міської влади та розпочати ремонт ліфтів. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок виніс суд чоловіку, який був військовим комісаром в ДНР та воював проти ЗСУ, розповіла речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. За даними слідства, з 2014 року в Донецьку він займався підбором та підготовкою бойовиків. Пізніше очолив апарат Ради оборони ДНР. Нині переховується на тимчасово окупованій території.
Наразі за матеріалами військової контррозвідки СБУ суд визнав бойовика винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації.
Магніт для самогубць. Так називає черкаський міст кохання у Сосновому бору доглядач парку Валентин Гирич. Каже, від початку нинішнього року там намагалися звести рахунки з життям троє людей. Двом це вдалося. Останній випадок стався 28 квітня. Дівчина, яка стрибнула із мосту через нерозділене кохання, відбулася травмами, розповіла виконувачка обов'язків речниці поліції області Наталія Ткачук. Чи мають у дирекції парків плани, як убезпечити міст та чому саме він притягує самогубців, з'ясовувала наша Марія Гаврилян.
Сосновий бір – одне із улюблених місць сімейного відпочинку для Ірини та Миколи. Сьогодні, прогулюючись повз міст кохання, кажуть, обговорюють останню спробу самогубства на ньому.
Не хочу звинувачувати цих людей. Уявити собі таке, да, це може стати величезною травмою для людей, зокрема, які це побачать.
І таки стає, говорить головний господарник Соснового бору Валентин Гирич.
Ми вже ліквідовували наслідки, викликали поліцію, швидку допомогу, ми прибирали.
Свідками, власне, самих самогубств робітники парку не були, додає Валентин Гирич. Проте усі їх фіксували камери спостереження. Відзняти на них, каже, не для широкого загалу, для поліції. Правоохоронці з'ясовують, чи людина стрибнула сама, без сторонньої допомоги, говорить речниця Нацполіції області Наталія Ткачук.
З початку 2023 року до поліції Черкащини надійшло 55 повідомлень про самі випадки і спроби вчинення самогубства.
Зі слів пані Наталії, три випадки серед них трапилися на мосту кохання. Так склалося, що саме це місце найчастіше притягує самогубць у Черкасах. Але не варто це містифікувати, говорить психологиня Інна Кукуленко-Лук'янець.
Йдуть туди масово, тому що в свідомості вже туди протоптана доріжка.
Люди скоюють самогубства, пояснює психологиня, у стані афекту. Це настільки складний психоемоційний стан, говорить пані Інна, коли людина себе не контролює, не усвідомлює свої дії, не пам'ятає їх опісля.
Це такі сильні переживання для психіки, коли людина якісь такі робить вчинки. І тоді от дуже прості такі речі, вони психікою зчитуються і розуміються. От є тільки в психіці от така задача – дойти до моста кохання і спригнути. Все.
На сайті міськради створили петицію, аби демонтувати міст. Вона набрала трохи більше сотні голосів. Застосовувати такі радикальні методи, говорить керівник дирекції парків Геннадій Шевченко, не готовий. Мовляв, проблема не у мості, натомість розмірковує над варіантами убезпечення локації.
Поки два варіанти, але вони всі, на жаль, вони всі коштовні. Проблема в тому, що міст сам не передбачає якихось конструкцій на ньому, він досить легкий. Але що стосується під ним зробити або сітку, або внизу якусь сферу під мостом. Оці два проекти я зараз дав доручення економістам і зараз прораховують.
Готові проекти з розрахунками їхньої вартості, говорить Геннадій Шевченко, розмістять на сайті дирекції парків та міськради, аби дати змогу містянам долучитися до вирішення долі мосту, поки ж він закритий для відвідувачів.
Пішли, проходьте, подивимося. Чи суспільство підтримує під час військового стану, коли треба допомога на ЗСУ, а ми будемо будувати за декілька мільйонів загороду для людини, яка вирішила звести з життям рахунки. Ну не зведе вона тут, зведе вона в іншому.
Цю тезу розділяє і психологиня Інна Кукуленко-Лук'янець. Війна, за її словами, хоч і суттєво погіршила ментальне здоров'я українців, проте зводили рахунки із життям люди завжди.
Людям здається, що а раніше такого не було. Та раніше теж було, просто про це не писали, не було соцмереж.
Паркани та замки, за словами психологині, не стануть на заваді тому, хто вирішив покінчити з життям. Проте нині це єдиний інструмент в арсеналі головного доглядача парку.
Закриваємо, щоб не ходили та не стрибали.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Сортують техніку та допомагають Збройним силам України. Так, 75-річні волонтери Олександр Заспа та Микола Святенко проводять свій вільний час на пенсії. Кажуть, ні дня не проходить без вкладу в наближення перемоги. Допомагають чоловіки проекту зі збору непотрібної комп'ютерної техніки, який стартував на початку року. Їхню роботу бачила Дар'я Шевченко.
Комп'ютерні екрани, планшети, мобільні телефони та мишки – все це зібрали учні третьої школи Черкас, розповідає вчитель Олег Бойченко.
Це дійсно непотріб, який лежить, він не використовується роками, а якщо це потрібно людям і все це піде для нашої перемоги, то чому б і не зробити?
Техніку вантажать в авто.
Гаджети вже чекають волонтери. Ось ця шкільна аудиторія стала місцем їхньої роботи, розповідає 77-річний Микола Святенко. 20 років тому він викладав тут для учнів, тепер і сам за шкільною партою.
Я коли зайшов після великої перерви, великої сюди, то серце защеміло.
Його завдання – розібрати та посортувати обладнання. Справа, каже, нова, та пенсія – саме час для навчання.
Тут немає нічого складного, треба просто розібрати перший, подивитися уважно все, а все потім все не чепуха. Я людина старої закалки, я звик не сидіти без діла. Я знаю, що я рано встав, попив каву, приїхав сюди.
Найцінніше в пристроях – плати та кольорові дроти. Саме їх годинами доводиться діставати з металевих корпусів, розповідає 75-річний Олександр Заспа. За фахом він водій.
У теперішній тяжкий час прийшлося з пенсіонера перекваліфікуватися на волонтера. Таким образом, все допомагаємо батьківщині рідній, от, Збройним силам.
Пенсіонер говорить, хоч бойовий фронт для нього не під силу, та волонтерський тримає старанно.
Я себе за цими деталями, за цими речами я почуваю себе здоровіше і тим знаю, що тим більше я роблю добру справу.
Зі слів організатора проекту зі збору непотрібної комп'ютерної техніки Григорія Заспи, третина його помічників – пенсіонери.
Пенсіонери – це люди, які мають вільний час, але вони не можуть допомогти Збройним силам матеріально, задонатити кудись, тому що їхні доходи маленькі. Але вони можуть зробити великий вклад в нашу перемогу, наприклад, розбираючи техніку, яку ми потім відповідним чином продаємо і купуємо на ці речі такі, дрони, автомобілі, Starlink.
Григорій Заспа розповів, за 5 місяців цієї ініціативи їм вдалося зібрати близько 200 тисяч гривень. Гроші вони спрямували на підсилення бригади Черкаської тероборони. Тамаз Горозія, Дар'я Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.